Всім привіт! Не знаю, як там із пшеницею, а ось поблизу фермерських будинків регулярно трапляються ось такі ось ялинкові поля. Тож, який там прибуток із хліборобства, не знаю. А судячи, судячи із кількості ялинкових полів, я думаю, що на Різдві, на Новому році тут заробляють краще, ніж на пшениці. Тому що пшениця тут буває в бур'янах, і зібрана, і не зібрана, і по-всякому буває. А от ялинки завжди просаповані, і вони скрізь-скрізь. Куди не підеш, в першу чергу поле з ялинами, потім поле із квітами, і якщо залишається там десь вдалині, десь там щось пшеничне. І замість, замість городів тут все частіше зустрічаються ось такі ділянки. Трохи якоїсь дикої малини і просто трава. Тут був колись город. Прямо як у мене на дачі. Один в один. Тож, ось таке сільське господарство, господарство, хоча, хоча любительські городи, там по три сотки біля міста, спальних районів, таких можна зустріти багато.